Рада вас вітати, любі малята! Ми продовжимо мандрувати країною звуків. І сьогодні ми знову познайомимось з новим звуком. І щоб добре його почути та вимовити, нам потрібно підготуватись. Перша вправа називається «Вгадай, що робити». Коли ви почуєте, як голосно грає бубон, вам потрібно підняти руки вгору. А коли бубон грає тихо, ви їх опускаєте. Запам'ятали? Тоді починаємо. Наступна вправа – хоботок. Вам потрібно показати за допомогою губ хобот слоника. Я наслідую слону, губи хоботом тягну. До нас на заняття завітав хом'ячок. Послухайте казку про нього. Жив собі хом'як Хомка. Він дуже любив смачно поїсти. Одного разу Хомка забрався в кімнату, де було багато-багато корму. Він довго-довго їв, а коли настав час повертатися, вирішив із собою трохи прихопити. Сумки у Хомки не було, тому він і поклав свій корм за обидві щоки. І йшов додому Хомка і радісно співав пісню «Ха-хо-ху, х-х-х». Малята, що найбільше любив хом'як Хомка? Так, він дуже любив смачно поїсти. Куди Хомка поклав залишки корму? Вірно, за обидві щоки. А яка пісня виходила у хом'яка? У хом'яка Хомки виходить звук х, х, х. Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Звук хом'яка Хомки можна почути і вимовити.
Ось звукове малятко, яке допоможе запам'ятати звук Х. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчика, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюма квадратика. Синій – суворий настрій. Відсутність дзвоника на шапочці вказує на те, що звук Х глухий приголосний. Пропоную вам пограти зі звуком Х. Нам в цьому, як завжди, допоможе чарівна торбинка, в якій є багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є звук Х в назвах цих предметів. Якщо є, то ви плескаєте в долоні. Горох, хліб, ліхтар, гном, горіх, хмара, цвях, морква, хвиля, крихта, ніс. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. А тепер пограємо у гру «Знайди місце для звука у вагончику». Для цього в нас є ось такий вагон потягу, де пасажирами будуть предмети, в назвах яких зустрічається звук Х. Перше місце в вагоні займає слово, де звук Х зустрічається на початку. Друге місце займає слово, де звук Х всередині, а третє місце, де звук Х зустрічається в кінці слова. Ну що ж, 1, 2, 3, почали. Слово Хмара. Звук Х на початку слова. Він у нас їде на першому місці. Друге слово крихта. Звук Х всередині слова, тому він їде на другому місці. І ще одне слово цвях. Звук Х в кінці слова. Він у нас їде на третьому місці. Ось і всі пасажири зайняли свої місця. Малята, спробуйте самостійно знайти місця в вагоні для пасажирів горіх, хліб та ліхтар. Успіхів вам! До побачення!